Друзі, вітаємо всіх! чотирнадцяте березня, Південна Корея, з вами компанія ProCar. Хотіли б зробити невеличкий звіт з наших стоянок, показати, як йде робота, що купується. Ну і в цілому, так скажемо, повненький огляд зробити. Зараз це на нашій першій стоянці. Ви можете бачити всі автомобілі, які були викуплені з різних ресурсів. Це N-Car, подібні ресурси площадки, аукціони цілих автомобілів, аукціони битих автомобілів. Але в співвідношенні все одно е, цілих автівок більше, ну десь приблизно сімдесят на тридцять. Тобто битки беруться мало, бо конкуренція на них дуже висока. Хто що може виграти, той виграють. По автомобілям це, звичайно, більшість корейських марок і європейські, самі такі ходові Audi, Mercedes, B M W. І йдемо далі. Також виконується великий об'єм роботи по преміум-сегменту. Викуплено досить багато автомобілів тих самих брендів. Є і Porsche, є і Volvo, і Cooper, і все, що на світі потрібно. І є джипи, вранглери, досить багато автомобілів, Лінкольни. Всі ці автомобілі були викуплені нами, всі вони йдуть на експорт. Тому, якщо ви давно шукали подібний екземпляр, хочете знайти його в ідеалі, то саме час звернутися до нас і знайти його тут, в Південній Кореї. А ми прямуємо далі.